Всім привіт!
Юля та Вова.
І у нас сьогодні нова гра, яка називається...
Вибухові кошенята добро і зло.
Так, як ви вже бачили в попередньому відео, у нас є звичайна класична версія, і ми вирішили, що нам ще не вистачає ось цієї коробочки. Давайте подивимося, що нового вони додали у цій грі. Да, Коло? <laughs> У попередньому відео ви можете подивитися правила класичної гри, але от в цій грі дещо змінилося. Давайте розбиратися, що. У нас так і залишилося чотири карточки вибухових кошенят, на які...
Так, тільки тут всякі прикори змінилися.
Давай тільки спочатку за це розповідаємо. На які, якщо ви потрапите, ви можете вибухнути, але у вас ще є варіант, коли ви можете знешкодити їх. Використавши карточку «Знешкодити». Їх є, бачите, шість. Перед початком гри ми їх зазвичай достаємо, так як і вибухових кошенят. Вибухових кошенят ми кладемо в колоду на один менше, ніж гравців. Так як нас з Вовчиком зараз двоє, ми покладемо тільки одну, інші карти відкладаємо. Знешкодити ми, віддай... ми роздаємо кожному гравцю по одній і в колоду дотасовуємо дві. Тобто я їх теж поки відкладу. Що ми знайдемо у колоді? Може бути карточка перетасувати. Коли ви її кладете, ви перетасовуєте колоду, але до того часу, поки хтось не скаже «стоп». І після цього ваш хід не зупиняється, ви повинні або взяти карточку з колоди, або, або скористатися ще іншою якоюсь картою. Наступна карта – це «Явити мяубутнє». Ви достаєте з колоди карт три верхніх і дивитеся, що на вас чекає, кладете їх назад і тягнете або продовжуєте ходити. Є два варіанти накинутись. Звичайний накинутись і накинутись на ціль. Накинутись – це ви накидуєтесь на наступного гравця, який повинен, як в звичайній грі.
Ну, це так само, як звичайні.
І наступний гравець повинен виконати два ходи поспіль. Хіба що він скористається ще однією карточкою накинутись, накинуться на сусіднього гравця, якому, або ні, так, якому перепаде його залишившийся хід і ще плюс два нових буде.
Або ні.
А ніт, до речі, скасовує теж тільки один хід, так? Так, накинутись на ціль.
Це, по-моєму, два.
Е, ні, тільки один. Е, накинутись, а, ні, взагалі ніт правильно. Тобто, якщо ти кладеш накинутися і хтось зверху кладе карточку ніт, він її скасовує повністю її. Так, це тут ти правий. І м, ніт ми можемо використати е, і при інших. Взагалі, ніт, карточка – це коли вам щось дають, і ви такі ніт, або, наприклад, інший хоче скористатися якоюсь, ем, там, перетасувати, і ви кладете ніт, і скасовуєте йому цю дію. А накинутись на ціль дозволяє обрати саме того гравця, якого ви, на якого ви хочете накинутися. І тоді...
Це теж в звичайній грі було. Ой, ой.
Так, але так як нас двоє, то зазвичай це буде тільки на сусіднього гравця. А якщо грає більше дітей, то ви визначаєте, хто буде ходити цих два ходи поспіль, і е, гра буде продовжуватися саме від того гравця. Так, ніт у нас для скасування. Дай на лапку, це ви обираєте гравця, який повинен вам віддати карточку на вибір. Тобто ви кажете, наприклад, там, Андрію, дай на лапку, і він вибирає будь- будь-хто, так, звісно.
Ну, не Андрію, а будь-що. Будь-хто.
Але, до речі, після неї ви все рівно повинні доходити, тобто витягнути карту з колоди. Вона не дає вам одразу завершити свій хід. Кіт в мішку. Що нам дає кіт в мішку? Ми можемо подивитися на карточку знизу, достаємо нижню, да, з колоди, вибираємо, чи залишити її собі, чи покласти наверх.
От отак.
Ось так ми взяли, достали, наприклад, троля котик нам підходить, і ми її забираємо. І на цьому наш хід завершується.
Якщо хочеш, то, то...
А якщо не хочете, кладемо її зверху.
Угу.
Так. І у нас ось тут з'явилася така карточка Армагеддон, тому що якраз гра називається «Добро і зло». Для Армагеддону нам потрібна ось така м- карточка, на якій ми розклали кого вовка.
Мурбога і е, чортя кота.
Так, і отже, той гравець, коли у нас на полі є Мурбог і Чортякіт, може скористатися карточкою Армагеддон.
Бо якщо мурбог в когось є, то так.
На... То ми не можемо скористатися, так.
Ну, чортя е, кіт.
Кіт, він завжди там є.
Да.
Отже, Армагеддон, як її користатися? Наприклад, у Вовчика є Армагеддон, він каже, я беру, буду користатися Армагеддоном. Якщо в мене є карточка Ніт, і я встигаю до того, як він взяв ці дві карти, її покласти, то скасовується дія Армагеддона. Якщо в мене немає, ми граємо в Армагеддон. Вовка бере цих дві карточки, перемішує так, щоб я не бачила, і кладе одну перед собою, одну перед ним. І тут завдання потрібно визначити, чи він поклав перед собою чортя кота, чи переді мною. Ви вибираєте. Наприклад, я беру ось цю, дивлюся, о, чортя кіт. І якщо в мене немає знешкодити, то я програю, тому що я одразу вибухаю. А якщо у мене є знешкодити, я його знешкоджую, кладу назад обов'язково на цю карточку, а мурби, мур, мур, боже, як там, <laughs> Мурбог переходить до того гравця, в кого він був.
А я Мурбог,
І він заміняє будь-яку карту. Тобто це такий джокер, він може бути і ні, він може бути і котом в мішку, і, і крім ніт, да, от крім ніт, він може бути...
але кро, крім Ніта. І крім Армагеддона.
Ну так, тому що Армагеддона ми не можемо зіграти, поки його немає ось тут. І окрім ем, цих таких карточок, наші є звичайні. Це коня-кіт, русал-кіт, рицараб і троля-котик, які, як ви вже пам'ятаєте, ми збираємо. Або по дві, наприклад, ми беремо два коня-котика, і тоді ви можете вашого сусіда витягнути будь-яку карточку. Або збираєте по три, і, до речі, здичавілий котяка заміняє будь-яку карточку.
Або по три.
Можна взяти два коня-кота.
І як ви знову побачили всі нові приколи.
Так, і ви тоді кажете, вже не, не витягуєте, а супернику прям кажете, віддай мені знешкодити. І якщо вона в нього є, він вам віддає. А якщо немає, то ви дарма витратили три карточки. Отже, роздали Вовчику і мені по одній знешкодити.
Так, зараз я про...
Одне вибухове кошеня ми вже відклали, і тепер можемо перемішати колоду карт і почати гру. На початку гри, бачите, ми відклали знешкодити по дві карточки, але якщо у вас буде п'ять гравців, то тут залишиться лише одна. І відклали одне вибухове кошеня, адже має бути на одне менше, ніж гравців. Кожному з гравців роздається сім карточок, плюс у нього є знешкодити, які ми роздали наперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в мене знешкодити. І потім ми дотасовуємо оці відкладені вибухові кошенятка, знешкодити, і перемішуємо карту. Мурбог і чортякіт у нас уже з вами на
Чортякіт ні.
На позиціях лежать і чекають карти Армагеддон. Так, все, перемішала і можемо розпочинати. Розпочинає наймолодший гравець. Давай, Вовчик, ходи.
Дай на лапку.
Так, Вовчик хоче дай на лапку, і я йому даю здичавілого кота.
Зараз.
Так.
Так, трошки просто воно в мене впало. Я хочу продовжити свій хід.
Угу.
Я беру два здичавілих кота і плюс один цей.
Угу.
Е- і один троля котик.
А я кажу ніт.
А я кажу, зараз почекай, дід.
А Вовчик каже ніт на ніт, і відповідно може в мене потягнути. Отже.
Ні, я поклав три.
А, кажеш, три, точно. І кажеш мені, хоче знешкодити.
Знешкодити.
Я йому віддаю, бачите, бо він використав три карти. І Вовчик, продовжуєш чи тягнеш карточку?
І я кажу знов дай на лапку.
Дай на лапку, і я йому, і я йому дам Армагеддону.
О, круто!
Так, ходи на... Давай, продовжуй ходити, бо в тебе ще ж, бачиш, хід не закінчується, поки ти не візьмеш звідси карту або бере карту, закінчи.
Я візьму карту.
Я кладу три русалкіт і кажу, Вова, дай знешкодити.
Зараз, а, точно, в мене нема. Окей, дай ти зашкодити.
Угу.
Ну ти хитрун.
Хитрунка, так. Все, знешкодити забрала, хід закінчила. І взяла, бачите, собі звідси карточку. Хід Вовки.
Ну окей, я буду домагатись в тебе, щось вкрасти.
Давай.
Дай на лапку.
Так, дай на лапку. Я йому кладу накинутись, віддаю.
Окей, я продовжую, роблю накинутись.
Угу. І, бачите, накинутись виконує, я буду виконувати два ходи поспіль, але Вовкин хід вже на цьому закінчується, йому не потрібно брати. Я пасую один раз, а, вибухове знайшла. І знешкоджую його, хоп, і кладу десь. Можу класти, до речі, під столом, щоб суперник не бачив. Кладу під столом. Все. Це в мене був перший хід, і тепер другий хід я беру. Угу, все. Тепер Вовка.
Дальше я роблю Армагеддон.
Так. Давай. Так, Армагеддон він використав.
Ні, ні, ні. Уй. Я не хочу Армагеддона робити.
Ну, давай тоді. А давай використаємо, щоб було видно, як його робити, щоб бачили.
Ну давай.
Давай. Так. Отже, дивіться, Вовчик взяв, він його перемішує, я не дивлюся, він вибирає, яку карточку класти перед ким. І тут розпочинається саме цікаве. Так, все?
Так, зараз.
Поклав?
Да, поклав.
Так.
Ні, отак, да.
Ось так. Угу. Отже, я вибираю ось цю карту. Я її перегортаю. О, в мене чортякіт, і в мене є ще один знешкодити. Дивіться, знешкодити іде сюди, чортякіт іде туди. А Вовчику іде мурбок, який замінить йому будь-яку карточку, окрім ніт.
Мурбо.
Так, на цьому його хід закінчується, чи ти продовжиш?
Продовжую, щоб ти в мене не використала мурбога, щоб ти потім не вкрала, то я роблю його як...
Так, угу.
Зараз я придумаю.
Як...
Явити мяубутнє.
Я в этом не убить, да.
Так. Але бачите, він каже, явити мяубутнє, кладе його вже назад на його місце.
Армагеддон один.
І дивиться, Армагеддон був, здичавілий котяка і коня кіт. І кладе їх назад і, і бере карту.
І бере.
Так. А я кажу, пасую. Теж взяла карту. Вовчик.
А я хочу знов... А, ні, пасую.
І я пасую, поки впевнена, що там все добре. Так.
Точно теж пасую.
А тепер я беру коня кіт і здичавілий котяка і буду витягувати у Вови карти. Давай. Став так, щоб я не бачила, бо я всі бачу.
Коняки ти... Так. Бери.
Перемішай їх, да. Так.
Так, давай, бери.
Так, тільки розстав їх, а то ти їх так зіжмякав, що їх попробуєш ти знайди. Так, достала. О, цікавий варіант, достала Вовка Армагеддон. Але я пасую. Так. О, і все. І дивіться, і в мене вибухове кошеня, а в мене захисту немає. І я зробила бах, вибухнула, і на цьому наша гра закінчується, адже перемогу здобув Вовка. Ось така швидка партія у нас вийшла сьогодні з Вовчиком. Єдине, що ми не змогли скористатися картою, але ми вам перед тим показали, що ви витягуєте її з-під низу колоди і потім кладете наверх, якщо вона вам не підходить, якщо це вибухове кошеня, або берете собі.
Кіт в мішку.
Ем, гра класна, нам дуже подобається видавництво «Rozum» саме з цими чудовими іграми, тому що вони не такі, як всі, вони веселі і всім дітлахам дуже-дуже подобається. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, коментуйте, і ми вас чекатимемо на новий огляд.